Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман, і сьогодні з вами поговоримо про ще один додаток, в якому можна заробляти без жодних вкладень, а саме це буде StormGain. Можна сказати, це криптобіржа, бо там можна і торгувати, і на ф'ючерсах торгувати, і ставити на стейкінг, але нам саме цікавий майнінг, тому що там можна майнити свою крипту з телефона. Як це робити, я вам розкажу в даному відео. І щоб почати майнити, вам обов'язково треба буде перейти по ссылці, яка буде в описі під даним відео, для того, щоб отримати бонус три долари і вже з них почати торгувати. Що з цими пізніше наторгованими доларами робити, я вам також розповім. Розберемо інтерфейс додатка, які там вкладки знаходяться і що саме нам буде потрібно для того, щоб все правильно майнити і торгувати. І так, друзі, як саме ми будемо заробляти в додатку StormGain? Ми в ньому будемо заробляти, будемо майнити свою криптовалюту, тобто майнити біткоін, і відразу нам автоматично буде це переводитися в долари. І також на даній біржі можна торгувати, також можна поставити крипту свою на стейкінг, також можна торгувати як на ф'ючерсах на Binance, але все я вам детальніше покажу, тож давайте перейдемо до самого додатка. Як я вже говорив на початку відео, в даному додатку можна заробляти без жодних вкладень. Для цього вам лише буде потрібно перейти по ссилці, яка буде в описі цього відео, для того, щоб забрати своїх перших три долари і вже з них почати заробляти. Але про все по порядку я вам зараз розкажу, які саме фішки тут є, як можна заробляти більше. Також тут є партнерська програма і декілька рівнів, на яких ви можете заробляти. Чим вищий ваш рівень, тим більшу кількість е, крипти ви можете майнити там за тиждень, за сутку чи за місяць. І давайте перейдемо, я вам розкажу декілька слів, як зареєструватися. Реєстрація дуже простенька. Вам потрібно лише вказати, перейти по ссилці, вказати свою почту і, і свій пароль, просто нажати пізніше далі. Далі треба вам буде вказати номер телефону, прийде код підтвердження на нього, ви вводите цей код, потім на електронну пошту прийде код підтвердження, ви переходите по даній ссилці і все, ви зареєструвалися. І коли ви зареєструвалися, ви попадаєте на ось таке меню. Перша вкладка — це в нас є торгівля, тут відразу знаходяться валютні пари, які ви можете торгувати, от, наприклад, біткоін U S D T. Також тут є в рост або в зниження, то щось таке наподобі ф'ючерсів. Також тут у нас є індекс настрою трейдерів, додаток на англійській мові, коли ви зареєструєтеся, але можна встановити російську. На жаль, української мови немає, можливо, з часом додасться, тому що цей додаток зовсім недавно з'явився, та якби в ньому тільки він набирає обороти тільки. І ви бачите, що вісімдесят дев'ять відсотків прогнозують, що біткоін піде в ріст. Коли ми перейдемо в обмін, то тут ми можемо обміняти свою криптовалюту на будь-яку іншу.
Долар на біткоін, біткоін на ефір і так тому подібне. По ось комісії нуль цілих нуль дев'яносто п'ять процента. Ну, можливо, для когось ця комісія маленька, можливо, для когось велика. Я тут обмінювати не буду, я буду майнити. Пізніше я вам розкажу, де саме цю криптовалюту можна використати, тому що ту криптовалюту, яку ви намайните, не можна відразу продавати. Але про все по порядку. І далі, якщо ми перейдемо в кошельки, то тут нам будуть доступні всі кошельки чи там гаманці, які є в даному додатку. Я собі додав повністю всі, ось тут вибирайте ще кошельки. І тут, які у вас не будуть додані, ви можете собі спокійно додати. І вже ось цю монетку, пізніше ту криптовалюту, яку ви намайните, міняти ось на ці монетки, і ці монетки вже виводити. Також тут у нас є ще, де знаходиться ваша почта електронна, програма лояльності. Тобто, якщо ви поглянете, в мене перший рівень лояльності, але я буду підключати собі Gold, і коли ви реєструєтеся, вам приходить смс-повідомлення, що ви можете підключити перший рівень на сім днів безкоштовно. Там просто треба буде завести десять доларів. І тут є декілька рівнів даної програми лояльності. Пізніше, коли ми зайдемо в майнінг, я вам покажу, який рівень е, даної програми лояльності, скільки дає вам заробітку в сутку. Тобто за двадцять чотири години, там в неділю показано, і мені здається, що в місяць показано також. Також тут є правила програми лояльності, можна собі почитати. Е, ще, що мене приємно радує, то є відеоуроки, е, дуже багато, ви їх можете е, передивитися, раджу хоча б половину, які вам будуть там менш більш цікаві, подивитися. Щоденний дайджест, то щось ніби новин на даному е, сайті, та якби даному додатку. Показано, які монетки дають ріст за неділю, також тут описано, ось біткоін описаний, зразу можна звідси торгувати. Коротше, кожного дня появляються новини. Інвестиційні ідеї, то тут показані двісті процентів, що ефір піде до гори, можна поставити таку ось собі е, та якби позицію. І тут кожного дня щось новіше і новіше доступне. Є мова, ось тут можна змінити мову на російську собі, тому що української немає. Є смс-сповіщення, безпека. І що мене приємно радує, тут є партнерська програма. Ви можете стати партнером даного додатку і так заробляти більше. Допомога і підтримка також є. І є одне таке меню, це комісії і обмеження. Ви сюди заходите і тут ви собі можете почитати про свою торгівлю, про зняття коштів, які комісії, поповнення ось і зняття, які комісії, в якій валюті. Все тут детально розписано, мгновенний обмін, відразу обмінюють монетки, по якій комісії, всі комісії тут допущені. І тепер переходимо до самого головнішого, для чого ми тут реєструвалися. Ми реєструвалися, щоб майнити свою криптовалюту на телефоні. Це стало доступним, ви нажимаєте просто центральну кнопку. І тут нам доступні, як ви бачите, стейкінг, бета-версії наразі ще знаходиться, тому що додаток розробляється.
партнерська ваша програма. У мене вже запрошено сюди двох друзів. Також тут можна ставити по ф'ючерсах торгувати. І ось тут нажимаємо на майнер. Як ви бачите, я намайнив уже буквально від вчора чотири долари сімдесят один цента. Тут кожних чотири години обновляється даний щотчик. Ви повинні заходити в цей додаток і просто нажати тут на зелену кнопку в майнері. І зараз саме я вам покажу, е, який статус вашого так якби, аккаунта, які можливості вам дає. Якщо ви маєте Gold перший статус аккаунта, от подивіться, на нульовому рівні я е, заробляю доход за день нуль цілих тридцять один долара, тобто тридцять один цент. Якщо в мене буде перший рівень, тобто я вже буду заробляти шістдесят два центи. Що потрібно для цього, щоб отримати хоча б перший статус нашого майнера і статус нашого аккаунта? Для цього ми повинні завести десять доларів на сім днів, нам, нам надасться цей статус безкоштовно, і ви будете заробляли в два рази більше вже. А також можна його досягти зовсім безкоштовно, просто на нульовому статусі майнити, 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 потім цю крипту переводити, знову майнити, майнити, майнити і помаленьку добиватися того статусу. А можна також завести сюди долари свої і цими доларами наторгувати на суму сто п'ятдесят тисяч, тоді ви получите перший статус. Також тут є у нас другий, третій, п'ятий. І на останньому статусі ви получаєте статус майнера в п'ятсот тридцять разів більше. Тобто за один день ви получаєте триста двадцять дев'ять доларів. Не знаю, скажу вам чесно, чи в когось цей статус є активним, тому що в місяць ви повинні будете наторговувати на суму сімдесят п'ять мільйонів доларів, я так розумію, тезера тут значок. Що це означає? Це означає це, що ви повинні, там, наприклад, на суму сімдесят п'ять мільйонів продати і купити, і цей статус буде на цілий місяць активний, так само там на сто п'ятдесят тисяч, на тридцять тисяч, так як тут є на два і пів мільйона, на сімсот тисяч. Але при нульовому статусі ви будете заробляти в неділю два долари, а в місяць десять доларів. Ну тут виходить трошки більше, ніж в місяць, тому що я за один день вже майже п'ять доларів заробив. Хіба що, якщо там з вищою кількістю доларів щось буде мінятися. Що буде мінятися, ми відразу будемо в новини викладати. Також будуть новини в моєму безплатному телеграм-каналі по даному проекту, що змінилося. Також, як тут ви можете знайти свої запитання та відповідь, задати запитання. І ось так ми будемо з вами майнити. Кожних чотири години ви заходите і просто нажимаєте на зелену кнопку і все, і у вас щотчик відкрився, і ви починаєте майнити. Тепер що зробити з тими доларами, які ви намайните? Коли ви намайните десять доларів, їх буде можна вивести на торгівлю, на свій, на свій гаманець чи там на інший зовнішній сервер, біржу, гаманець, криптогаманець. Не, ви не зможете вивести, ви виводите їх на торгівлю, тоді відкриваєте любу валютну пару, яка у вас, наприклад, тут є в гаманці, це Tether, Bitcoin, Ledger, X R P, ось з цих U S D T Coin. Тор-, наторговуєте ними, тобто як наторговуєте? Ви відкриваєте любу валютну пару і тут ставите позицію, відкриваєте свою позицію, чи дана монетка піде вверх, чи дана монетка піде вниз. І вже все, що ви наторгуєте, ви зможете виводити на свій зовнішній гаманець. Чи просто-напросто тримати на даному додатку, в даних кошельках, і тут вже поставити їх далі на стейкінг, чи торгувати на ф'ючерсах. Це вже буде вибір за вами. Я швидше за все буду наторговувати саме на торгівлі тут і пізніше виводити собі на біржу Binance через, е, гаманець MetaMask, напевне що. Але вивід також працює тут напряму, ви просто вставляєте ссылку кошелька тут, ссылку кошелька там, адрес точніше. І як це все буде робити, я вам в наступному відео трошки пізніше покажу, е, тому що я буду виводити і на своєму прикладі покажу, як це зробити, щоб ви не переживали, що там ваші кошти десь затримались. Але суть моя була в даному відео вас донести, що ось так безкоштовно можна заробляти, не вкладаючи жодних зусиль, просто перейти по ссилці, яка буде під даним відео, щоб отримати перших своїх три долари і вже з них почати заробляти. На мою думку, по даному додатку стоїть попробувати, тому що ви нічого не вкладаєте, підтвердження при реєстрації ніякого не потрібно, буде вже потрібна верифікація, коли ви захочете вивести свої перші кошти. Там просто завантажуєте документ, наразі проходити не потрібно. Тож реєструйтеся і майніть крипту чим побільше.
На цьому моє відео добігає кінця. Якщо вам був цікавий корисний контент, ставте палець вверх, підписуйтеся на мій канал, а також залишайте свій коментар, буду дуже радий почитати. З вами був Sakolik, до зустрічі!